Я всіх нас вітаю з тим, що ця справа продовжується. Вона так з легкої руки наших краєзнавців, які сьогодні тут, і ще немає Олександра Васильовича Вовка, який теж з нами працював. Ну, ідея, не будемо скромними, моя. Працювали всі разом, найбільше, звичайно ж, краєзнавці працювали. Це вже у нас, мабуть, 10-та чи 11-та табличка по всьому місту. І приємно, що ми не зупиняємося. Зараз бачимо, тут виготовлено Агенцією розвитку Пирятинщини. Тобто громада підтримує цю ідею. І я думаю, що це буде не остання табличка. А стосовно цієї будівлі, тут іще є грандіозні плани. Крім того, що ми можемо на фотографії, на єдиній довгий час фотографії побачити цей храм, храм у неовізантійському стилі. Він унікальний для Пирятина та взагалі, мабуть, для Пирятинського повіту, тому що це дуже багатий стиль сам по собі, дуже такий помпезний, красивий. То хотілося б, щоб більше людей змогли ознайомитися з ним, побачити його, і щоб, наприклад, на оцій галявині можна було підійти, там роздивитися, потрогати його. Для цього є такий задум зробити модель цього храму. Невеликий макет, тому якщо в когось є якісь фотографії, спогади, якась інформація, прошу долучатись, приєднуватись, запрошувати всіх, хто може мати цю інформацію, щоб ми разом змогли якнайточніше відтворити цей макет самого храму, можливо, храму із тією архітектурою, що навколо нього була.
В цілому, я думаю, це дуже добра справа. Я не то, що сподіваюся, я глибоко переконаний і впевнений, що це не остання табличка. У нас Пирятин дуже багатюща історія, навіть від того, що у нас навіть пустинь була у Пирятинському повіті. Тобто у нас практично всі віхи історії були представлені як в релігійному сенсі, так і, ну, як в духовному плані, так і в загальнополітичному. Тому я думаю, що ми повинні далі працювати, продовжувати і відкривати нові сторінки історії, щоб її пам'ятати, не перекручувати, не переписувати, а саме показувати справжню історію. І не боятися цього визнати, що от така була історія, отак, ну отак було. Я дякую вам всім, що вам цікаво це все. Дякую.
Дуже важко вона нам давалася, в дуже важких і спорах, і сходились, і не сходились. Олександр навіть лекцію вчора підготовив по цьому собору, тому що вже спровокували, да, тобто різними, абсолютно вірно, різними способами старалися знайти правду, але так ми її всю і не знайшли вчора.
Спровокували його своїми дискусіями гострими на таку атаку потужну.
Загадок ще повно, дуже багато загадок по ньому, і тут ще робота може продовжуватися. Але головне, що сьогодні якраз той день, коли розпочався збори на будівництво цього храму 11 жовтня 1910 року, тобто в цей день, тільки в 1910 році, перший день, коли завелася книга на збирання коштів для цього собору.
10-го.
І тому в цей день ми так і старалися, спішили, тобто успівали його зробити, але ми встигли, ми зробили. І так би присвячуємо відкриття цієї таблички тому дню, що почались збори. І хочеться сказати, що якби, ну, ідея собору на цьому не закінчується. Зараз йде реєстрація громади релігійної. Ми переходимо вже в підвал, опускаємося, але в підвальному приміщенні, да, в катакомби, як перші християни, так.
Катакомби, як перші християни.
Але там буде висвітлена, буде зроблена ліпка цього собору на всю стіну, там буде зроблений музей релігії внизу, і також буде проводитися богослужіння, буде висвячений алтар, який, куди люди можуть прийти, і кожен день ці богослужіння, до речі, тут проходять богослужіння кожного дня зараз, з початку повномасштабного вторгнення з 26 березня 2023 року. Кожного дня тут проходять богослужіння, кроме неділі, в суботу проходять.
Кроме суботи і неділі. Ой, кроме неділі.
Ми шукаємо гранти, можливо, є іноземні донори, які могли б дати на дослідження цього і на виготовлення цього макету. Я вважаю, що це було б такою окрасою туристичною, можна було б людину привести і показати, який Пирятин був, як він задумувався і як він повинен рости.
Перший камінь у фундамент відродження покладено.
Так. Але також запрошуємо всіх, хто є бажаючі, в кого дійсно є артефакти, якісь релігійні, старі фотографії.
Дякувати Богу.
Це все буде в музеї, це буде унікальний музей. Я не знаю, чи багато таких музеїв взагалі в Україні є, музеїв релігії, але це буде чисто музей релігії Пирятинщини.
Важливо, що ми теж стаємо в ряд з тими музеями і з тими подвижниками, які піднімали теж, як ми, самотужки. До речі, і попри заборони влади, і попри негативне сприйняття влади.